Пропонується до продажу будинок у самому місті Лубни Полтавської області. Це чудовий варіант для тих, хто шукає житло безпосередньо у межах міста, але водночас хоче мати власну ділянку, город і тишу навколо. Будинок цегляний, одноповерховий, загальна площа 50 квадратних метрів. Усередині є дві житлові кімнати, кухня, коридор та санвузол. Опалення. Індивідуальне газове. Проведені всі комунікації – газ, центральна вода, а також додаткова свердловина глибиною 65 метрів. Тобто ви завжди матимете запас води незалежно від міських систем. Стан житловий. Можна заселятися одразу або поступово робити косметичний ремонт під себе. Меблі залишаються. Це суттєва економія на старті. Ідеально як для молодої сім'ї, так і для старшого подружжя чи дачного сезону. Ділянка 6 соток. Дуже гарно доглянута. Тут є все для ведення господарства. Два погреби, сухі й місткі, два цегляних сараї, окремий курник для птиці, невеликий, але доглянутий сад. І головна фішка – сортовий виноград, аж 50 кущів. Це не просто будинок, це спосіб життя – мати все своє, і фрукти, і виноград, і овочі з городу, і при цьому бути в місті, близько до магазину, транспорту, лікарні, школи. Вулиця тиха, сусіди добрі, район безпечний. Усе це важливі фактори, коли шукаєш дім не просто на продаж, а для життя. Якщо ви мріяли про невеликий будинок у місті з городом, садом, зручною інфраструктурою, ця пропозиція саме для вас. Ціна 11 тисяч доларів.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.